Друзі, всім привіт! Сьогодні знову розпаковка, це вже друга. Сьогодні, як можемо бачити, що посилочок трішки більше. І у нас вже є більш цікаві ось дві посилки. Починаю з якихось маленьких. Боже, взагалі не, не розумію. Да. А, друзі, це напальчники. Я часто граю от в ігрушки всякі на телефоні. І потіють руки часто в мене. Тому що у нас ось такий набір, ось, ну, такі коробочки просто гарненькі, він коштував двісті гривень. Ось зайшов, щоб вам показати, що та як працює, якщо пальці потіють. Наступна посилка. А, це було заказано, я не знаю, як більше, мабуть, для прикола. Що воно із себе представляє, це жінка мені скинула ссылку. Типу сюди кладеш кусочок тіста, я так зрозумів. Потім начинку всередину. Опа, і у тебе вже вареничок готовий такий. Ну, таке не сильно якісне. Також, я думаю, перевіримо. Далі у нас, я думаю, тут всім зрозуміло, що захисне скло на одинадцятий Pro iPhone. Це навіть не скло, це як пластик, бачите? Ось, ну, воно там також по акції було, так тому замовив собі, сам попробую поклеїти. Тут серветки йдуть для того, щоб протирати телефон перед тим, як все клеїти. А от серветка, ось тряпочка, і ще на сухо протерти. Ну і це, щоб приклеювати, типу. Замовлено. Ось тут п'ятдесят ось таких маленьких резиночок.
Так, остання із маленьких посилочок. Правда, саме так якісніше запакована. Це знову, як у минулому відеоролику, це світлодіодна стрічка. Ось сюди батарейки маленькі вставляються, ось вимикач. В наступних відео буде показано, для чого саме я замовляв такі штуки. І переходимо до великих посилок. Ось сама здорова у нас. Гарно запакована, як бачимо. А це у нас, друзі, А це у нас, друзі, зарядне для акумуляторів від машини. дванадцятивольтове зарядне для автомобіля, для мотоцикла. Ще якийсь режим є. Ще є режим для встановлення акумулятора. Не знаю, наскільки воно правдиве, це, ці режими, але також все перевіримо. Також я вам все обов'язково покажу. Тут у нас ось така інструкція. Магічним чудом з'явилася у нас тут переноска. Вімкнуть та подивитися, що воно буде відображати. Щось блищить. Загорілися у нас кнопочки, показує, що батарея, я так зрозумів, не підключена, кіт лучше тікає сюди. Ось вибираємо режими для мотоцикла і, звісно, пульсація. Коли під'єднаєш до акумулятора, воно буде вольтаж показувати правильний, вірний. А тут ось саме цікаво, це я, я її чекав дуже довго. Вона сама дорога, двадцять два долара там щось обійшлася мені. І саме довше, ніж усі оці посилки. Півтора місяця десь. Гарно також запаковано. Ну, як ви могли зрозуміти вже.
Це у нас приставка. Написано вісім ка, але зрозуміло, що тут не буде вісім ка. чотири гігабайта оперативної і шістдесят чотири вбудованої пам'яті. Відкриваємо. Ой, як я її довго ждав. Та ти що? Пакетик. Ось така у нас приставка. Зараз подивимося, що ще в наявності тут є.
Я тут прийшов на самом интересно.
Да, кіт прийшов на саме цікаве. Е, тут якийсь ку ар-код є, ну це Facebook, я так зрозумів, їхній. Так, давай, Морті, хорош мені допомагати. Давай покажемо людям, що тут було. Брат, що ти робиш? Іди, пожалуйста. Ось такий у нас <laughs> переходник. Так, я так поняв, Морті хоче в коробку. Та я, я тебе щас в Китай відправлю, брат. Е, ось такий у нас переходник від телевізора е, до приставки. Так, даваємо обратно. Е, до, до мережі, шнур до мережі під, підмикати. Позбавимося. Так, тут ще у нас час должен показуватись. Ось, вона включилася і далі я не знаю, що потрібно робити, буду розбиратися. Ще цікавий пульт. Ось. Саме із-за цього я й переплатив, воно там можна купити дешевше. Що це всередині шарудить? А, це всередині у нас іде е, ось адаптер для пульта, щоб пульт спрацьовував. Ось. В пульту звичайні батарейки, тому що тут є кнопка YouTube, щоб не шукати довго, то, е, та ще пульт з двома режимами. Ось вмикаєш ось цю кнопочку, і воно як сенсор уже спрацьовує. Тобто буде курсор мишки. Ось так вибираєш і ну, ще зараз все буде показувати. Ось такий у нас получився даний відеоролик, багато цікавих посилок. Якщо в мене появилася, з'явилася ідея, якщо хтось хоче, щоб у мене були розіграші, кожного разу якусь ми посилку будемо розігрувати одну. От, напишіть коментарі, щоб я зрозумів, чи вам це цікаво, чи ні. Морті, що ти робиш? Братан, прекращай. А так, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей!